Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Юлія. Хочу зняти вам сьогодні відео про рослинки, які в мене знаходяться в ось таких боксах. Ну, типу теплиця, але я вже їх, звичайно, не накриваю, тому що вони не вміщаються під кришку. Але вони стоять у мене в боксах всю зиму під лампою. Це невеличкі рослинки, які за зиму, в принципі, навіть трішки і підросли. Але що хочу сказати, були в мене мої алоказії з бульбочок росли. І зараз я на зараз покажу, як вони виглядають, тому що моя, як кажуть, боротьба і дружба з алоказіями продовжує <laughs> формуватися, тому що не завжди все вдається. Тому подумаю вже над тим, що, можливо, справді деякі алоказії, мабуть, потрібно перевести на лечузу, спробувати, ну, не знаю, буду дивитися. Тому, друзі, зараз покажу вам, що тут у мене знаходиться. Ну і, мабуть, найближчим часом буду пересаджувати більшу частину цих рослин, тому що взимку я цього робити не хотіла, а вже, в принципі, скоро весна, тому, я думаю, можна вже починати пересадки. Ну, перше, з чого я хочу почати, це, друзі, з ось цієї алоказії, яка найкраще адаптувалася, найкраще виросла. І ось на даний момент вона виглядає ось так. Це алоказія мідна, вона стоїть всю зиму в отакому стаканчику, потрібно вже, мабуть, її пересаджувати. Напускала, в принципі, корінці тут непогані вже. От, і вже випускає ось четвертий листочок. Так, ось, я думаю, видно нормально. Ось, йде новий листок. І ось, бачите, найперший листочок, ну, ті з найменших, які були, я не знаю, напроти вікна не передає її колір, не такий відблиск, так, на сонці мідний, мідного кольору, але ось так трішки видно. Ще сонечко на західна сторона не повернулася, але, думаю, зніму, поки на вулиці ще поки що світло. Потім, ви бачите, вийшов ось такий листок, трошки більш, менш, ну да, більшенький, більший за ось цей. Ну і третій ось такий, і росте наступний. Що я хочу сказати? З тих алоказій, які в мене... Секунду. Так, з тих алоказій, які в мене росли з бульбочок, в принципі, ця найкраще адаптувалася і, в принципі, нормально росте.
Так, наступна рослина – це аденіум. Є в мене ще один. Вони до мене прийшли зовсім малюками, ось ці аденіуми. Стоїть у такому подвійному стаканчику. Я його витягувала, відрізала той стрижневий корінь, як совітую, для того, щоб він нарощував, нарощував свій каудекс. Але, ну, я б не сказала, що він такий прямо товстий зробився, але росте. Це якісь сортові аденіуми, я замовляла десь в групі в дівчат у Фейсбуці в тому році, здається, на початку літа. Але ось це росте, в принципі, нормально. Ось такий в нього вже довгий стовбурець, тим більше я ось поставила його під лампу, він взагалі себе чудово почуває. Є ще один, вже не буду по нього бігти, він набагато менший і набагато гірше росте. Можливо, просто сорт такий, я не знаю. Але, ну, в принципі, ростуть, слава Богу, за зиму вони в мене не пропали, тому що це вже не, мой, не перша моя спроба подружитися з аденіумами. Я вже і купувала і великими, і дітками, і зовсім манюніми. І ось перший раз, що вони в мене за зиму не пропали. Поливала я їх досить так обережно. Бачите, ось навіть корінчик проліз крізь отвір. Ось такий. І е, думаю, що з ними все буде добре. Надіюся. А якщо зацвітуть колись, то взагалі дуже гарні сортові, якісь махрові, подивимося. Так, е, наступна рослинка це в нас оця монстера, як, боже, забула, Planet, Marble Planet, да. Епіпремнум на нього деякі кажуть епіпремнум, деякі монстера. Досить довго він також в мене адаптувався, я його вже колись перевкорінювала, у нього пропали були корінці, там, привіт, це я. Щось мені не подобається, друзі, напроти вікна, як воно видно. Ну, тому я його знову перевкорінила, уже другий раз. Щось не дуже добре він в мене хоче перевкорінюватися, але, в принципі, почав рости. Також, бачите, он буде новий листок, тобто нормально він себе зараз уже почуває, і я думаю, що буде рости. Корінчики він напускав нормально, бачите, такі товстенькі корінчики. От, і е, думаю, що з ним буде добре. Ну, листя в нього дуже красиве, фактурне, такого зеленуватого кольору, зелений із якимись жовтими прожилками. Ну, такий гарненький. У мене є ще один, тільки листя там більше мені дала колега, але він трішечки відрізняється від, від цього структурою листя. Так, е, і один, друзі, із моїх каладіумів, який, який залишився. На даний момент ось він виглядає ось так. І хочу вам розказати про, ну, можливо, я вже десь якомусь відео розказувала, ну, повторюся, що я зробила помилку, у мене було п'ять сортів, здається, каладіума.
І вони були всі ось такі малесенького розміру. Малесенькі дуже бульбочки були, я навіть там знімала відео. Я їх витягла в тому році на зимівлю, вони в мене дуже пересохли. Я їх посадила, вони щось там потрішечку сходили, але, на жаль, за ціле літо вони так нормально і не адаптувалися. Ну і виходить, що, що з усіх тих, які в мене були, ось цей один єдиний вижив. І я зрозуміла, що просто дуже малесенькі бульби каладіуми відправляти на зимівлю не потрібно. Краще хай вони ось так у стаканчику, якщо хочуть, собі ростуть, випускають нові листочки, нові бульбочки. Бачите, ось корінчики вже напускав такі непогані. І хай він собі росте. Ось цей у мене, бачите, за зиму, буквально під лампами, ось випустив, ну, було декілька листочків, два відсохло, вони були дуже маленькі, і ось цей один залишився. Тому я надіюся, що, можливо, він розростеться за, там, за весну, на літо буде вже, можливо, якийсь кущик. Тому він такий називається Pearl White чи щось таке, не знаю. Ну, такий посередині, да, по, боку, по краях зелений, а посередині е, білий, і тут ще в нього повинна бути крапинка, ось така тут посерединці, коли він буде дорослим. Ну, ось такий, друзі, каладіум. Тому якщо у вас є малесенькі каладіуми, дуже малесенькі бульби, то краще на зимівлю їх не витягуйте і не відправляйте, тому що вони пересохнуть просто і можуть не витримати потім. Так, ну, друзі, далі хоя Silver Dollar. Щось ми з нею ніяк не подружимося. Я її вже пересадила давненько, і вона випускає листочки і потім їх відсушує. Ось знову я її просто була, забула, підсушила, виходить, трохи. Вона відсушила листочки, ось нібито тут намічається, бачите, на кінчику вона буде нібито продовжувати рости. Не знаю, чи там вусик буде, чи листочки будуть, я не знаю. Ну, хоя така дуже, вона в мене повільна, я не знаю, як у кого. Ну, у мене вона дуже повільна і потрібно слідкувати за тим, щоб вона сильно не пересихала. Тому що вони в мене тут стояли, я щось, ну, забігалася, в общем, і вона в мене підсохла і відсушила листочки. На жаль, ну, нічого. Сподіваюся, що вона буде далі продовжувати нарощувати свої вусика і буде з нею все добре. Далі, ось ось така хоя, це я буду сьогодні всіх поливати, там замочила водичку із добривом буду, наколотила, буду сьогодні потрішку, бачите, таке коріння, вже купила спеціально горщик під неї, під оцю хою, буду пересаджувати, друзі. Е, сплеш, а що сплеш, забула. Забула, друзі, як вона називається, я не підписала стаканчик. Це ці, ця хойка, яку мені Віка з каналу Меотіда прислала. Ось так вона випустила вже в мене за зиму новий листочок, ось цей. Ось такий гарненький, бачите, такий він варігатний. Не дуже щось хочу фокусувати. Так.
Ну, красива така вона, в неї сплешність така гарненька. От, нормально все вона почуває. Ну, сподіваюся, що буде рости. Наче мені, от бачите, вона росла, цей кінчик теж щось підсох. Отут ось кінчик, оцей чомусь підсох. Можливо, вже їй не вистачає добрив у цьому стаканчику, тому буду пересаджувати її. Да, підсох. Я, я думала, що вона не, не підсохла, а вона підсох, вон кінчик, на жаль. Ну, ще з хоями я вчуся. Знаєте, ті, що простенькі, воно наче нічого, а ці, що трошки такі, це я, щось в мене вічно з ними трапляється. Так, вибачте, я поставлю, бо тримала, щось воно не хоче. Де? Так, друзі, вибачайте. Так. Е, ось так, далі, що тут у мене? Ага. Це в мене, друзі, господи, ця алоказія Мело. Я вам показувала, які в неї вже були красиві листочки, три штуки, чи скільки вона випустила, гарненька така була, все. І ось тоді, коли я підсушила їх так само, як оцю хою, що тільки щось цю Silver Dollar, так само і цю я трошки алоказію підсушила, і вона мені одна за одним скинула всі листки. Я витягла бульбу, заново її посадила в стаканчик, ось в кокосовий субстрат, і бачите, вона знову почала випускати, з бульбочки почала випускати е, росточок. Ну, сподіваюся, вона відновиться і буде рости. От я ж кажу, то гинемо, то знову ростемо, то гинемо, то знову ростемо. От з алоказіями я ж кажу, вони мені чимось трішки на каладіуми схожі, от по своїм доглядом, оцим всім, вони мені схожі. Далі. Далі, друзі, я посадила ось тако дві хої. Одна ваніліана, здається, мені в подарунок висилала пані Марія із каналу Марія Теліш про орхідеї, так, і вона була дуже гарненька, була два ростики, але от почалися, друзі, холоди, і я їх трошки пізніше занесла до квартири, і вони, я так зрозуміла, просто переохоло... було переохолодження, тому що листочки відм'якли, і вона почала пропадати. Тому я швиденько відрізала те, що було живе, і перевкорінила. Точно так само і ось ця хоя, також, я забула, друзі, як вона називається, я їх обоє перевкорінила. Подивіться вже за зиму, яке вони мені наростили коріння. Ось таке чудове. Також можна вже їх пересаджувати. І е, ось, бачу, будуть нові ростики. Ось, бачите, ось тут новий ростик. Е, і на цій хої також ось, воно мені навіть схоже не на ростик, а наче на квітконос, ну не знаю. Ось тут, друзі.
Ось, бачите, ось це, не знаю, що то воно таке, але щось буде рости. І тут також, бачите, збоку також ось іде новий, нова гілочка чи новий листочок, не знаю. І вгорі також ось, ну, в принципі, непогано. Вони такі живучі, ось оця і одна, і друга такі. Ну, нерви не роблять, так як ось долар і так. Ну, це, друзі, в мене був гібіскус, гібіскус є Купера. Мені набридло, що він весь час стерчить одною такою палкою. Я зрізала верхушку і хочу його, її вкорінити. Тому ось так я її зрізала, замотала в тепличку і хочу, хочу вкорінити. А той стовбурець, що залишився, я думаю, що він е, дасть бокові якісь бокові рости. Друзі, мені здається, що він вже випустив коріння. Дивіться, бачите? Ось. Біле, це, здається, коріння. І це буквально пройшло, ну скільки я, ну тиждень назад, мабуть, його зрізала. От зрізала ти, да, точно, тиждень тому зрізала і дивіться, вже є коріння. Я зразу подумала, що мені показалось, дивіться. Бачите? Ось сунула у ґрунт, полила і, і під пакет. І буквально за тиждень під лампами вже є коріння. Вермикуліту насипала, воно все, і ось так. І ось навіть уже нові листочки випускає. Ну, ці, що старі, бачите, вони вже пожовкли, їх можна відірвати, вони тут йому не потрібні, тільки заважають. Ось. Але мене дивує, що за такий короткий період він випустив вже корінці. Хм. Чудово. І коли він гарно вкоріниться, я його просто підсажу до материнського куща, щоб він гарно, вони вдвох там росли і наростало. Ось такі, друзі, новини. Я сама не бачила, ось це побачила разом з вами. Бачите, роздивляюся. Не фоку... Ось, ось дивіться. Ну це ж коріння, да? Я бачу. <laughs> Я просто дивуюся, сама не вірю. Кажуть, я не вірю своїм очам. Так, друзі, ну і другий бокс у мене є. Також покажу зараз вам, як він тут себе почувають рослини. Так, щось я ніяк не можу. Так, друзі, ось давайте подивимось. Ну, що почнемо? Почнемо з цієї також алоказії. Це, боже, як вона називається? Забула. Юкатан, да. Юкатан також дав мені гарні листочки, шикарні, потім їх всі відсушив, знову я його перевкорінила, знову він мені випустив листочок. Ну, в общем, наша боротьба з алоказіями, друзі, продовжується. Вони як фенікси, знаєте, то вмирають, то знову оживають, знову вмерла, знову ожила. В общем, щось їй не сподобалося, знову пала в обморок, пропала. Ну, в общем, друзі, з алоказіями потрібно приловчитися, за ними доглядати.
Не знаю, можливо, це не всіх так, ну, у мене так. Бачу, вже є корінчики, погано видно, ну, є. Так. Це алоказія Black Velvet. В неї було, був гарний великий стовбур. Вона довго стояла в мене з одним листком. Але е, тоді, як всі ці алоказії, що я вам показую, вони якось швиденько з бульби наростили корінці, нібито все нормально, то ця щось сидить на місці, знаєте, і нічого я... А, ну, хоча, в принципі, ось видно, я бачу, це так роздивляюся, бачу ось, а ну прийму, бо щось воно погано фокусує. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Не видно. Ось тут, друзі, ось вгорі, іде зелений росточок. Тому сподіваюся, що вона скоро мені щось випустить. Не знаю. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що тут у мене? Так, Million Hearts, ця дисхідія у мене. Ось така. Потихесеньку росте, також не дуже швидко. Ось також дала відгалудження. От, також від Віки. От. Ну, ростемо потихеньку. Я поки що її навіть не хочу пересаджувати через те, що ну, вона ще така маленька. Поки що, я думаю, їй тут нормально. Ну, нічого, фу, росте. Нормально нібито все почуває, все добре. Тому ось так. Далі, друзі. Ой, хоч би не зламати нічого. Так, це в мене хоя Куртісі. Ось така також від Віки маню, малесенька, дуже така гілочка була. Ось оце, мабуть, ось це, да. А ось це вже вона пішла в мене, ось рости, вже такі листочки наростила. От, слава Богу, прижилася, ніби все добре. Також, в принципі, в такому малесенькому, бачите, стаканчику. Нормально себе вона почуває. От, ну, нарощуємо листочки, гілочки. Сподіваюся, що буде колись гарним кущиком. Дуже гарні такі листочки в неї, хоч вони малесенькі, але дуже гарно виглядають. Ці ще молоді, тому вони ще не мають такої варігатності. Так, далі, друзі, ось ця хоя, як вона? То Silver Dollar, а це, ну, теж, типу, вони схожі. Нова, Нова Гост, здається, нова, щось таке, да, Нова Гост. Дуже красиве листя, також це вже мій листок, у мене виріс, це також від Віки. Ростить он також листочок, ось новенький. Також були інші ось тут, вона їх повідсушувала мені. От, ну, також треба обов'язково пересаджувати. Подивіться, ось яке вже коріння в неї. Також вже потрібно срочно її пересаджувати. Весна, я думаю, вже можна. Два тижні, друзі, до весни залишилося, тому, я думаю, вже можна починати все пересаджувати. Далі, е, мій Із насіння вирощений, боже, як він? Не адіантум, аспарагус, згадала, друзі. Аспарагус, він стояв під лампами, трішечки підсох. Ось бачите, тут повідсихали є гілочки, але я його поставила далі, і, в принципі, він нібито нормально себе почуває. Он, дивіться, з коріння скільки біленьке таке, бачите, по горщику. І все добре з ним. Ось такий пухнастик. Ось такий. Так, ну і, друзі, ось сциндапсус, цей сільвер. Також посадила манюсіньким геть зовсім. Вже розрісся ось такий кущик наріс. Там он навіть випускає корінчики, ось пускає. Тобто почуває себе чудово. Ось такі листочки срібні в нього. Тут зараз не дуже видно, але такі вони красиві, глянцеві, срібного кольору, такого срібного відтіночку. От, ось так, може, краще видно. Ось такий, друзі, красунчик. Так, ну і це перевкорінювала е, цю аглаонему, ця, як вона, Lemon Lime, друзі. Тому що вона себе дуже погано якось почувала, весь час була якась підв'явша, ось бачите, навіть видно листочки в неї такі підв'явші. І я її взимку витягла з ґрунту, повністю те все, що в неї було старе коріння, все прийняла і перевкорінила. І ось, друзі, подивіться, уже яке в неї коріння ось обмоталося. Також, в принципі, вже можна її ось тут, бачите, красунчики які, можна вже пересаджувати. Вже я бачу, що вона себе набагато краще почуває, випускає ось новий листочок, отакий гарненький. Ось так, такі листочки в неї красиві. Такого, вона дуже схожа на Milky Way аглаонему, але, ну, не знаю, чи вони там відрізняються, можливо, та більш така е, сплешніші такі листочки, не знаю. Але це також красунечка ось така. Називається Lemon Lime, здається. Вона мені прийшла невеличка і якось так дуже довго вона адаптувалася. Е, і я ж кажу, прийшлося її перевкорінити. Ну, слава Богу, вона перевкорінилася, напускала, як ви бачите, багато корінчиків і нормально себе почуває. Ось така. Ну, друзі, кротон, який я показувала розпаковку, я його також поставила в теплицю, тому що ну, я боялась, щоб його, він, ну, тільки пересаджений, я так зрозуміла, був. І корінці, видно було, що вони ще не робочі, тому також я його... А, і він почав нижні листочки, друзі, відсушувати. В нього відпали листочки штук три-чотири, я не знаю, скільки там нижніх. От, тим більше, я показувала, він прийшов мені такий вологий. От, але подивіться, я його посадила в кокогрунт.
Ну, суміш, і там той ґрунт був, що ну, він в ньому прийшов, і я бачу, що ось корінці вже запрацювали. Ось бачите, тут корінці білого кольору, ті, які вже ось пішли в мене, бачите, білі корінці. А за, а ті, з якими він прийшов, вони такого більш жовтішого кольору. Ну, я бачу ось, наприклад, цей почав працювати, а ось тут вгорі це корінці не робочі, тобто вони ще не пішли в ріст, а це вже я бачу, що ось тут це вже ті корінці, які пішли в мене в теплиці під лампою, він вже почав трошечки листочки погнулися, тому що він стоїть, в пакетику стояв, але нічого, в принципі, вже можна, я думаю, його витягувати і без пакета, або пакету тут тільки зверху, щоб трошки вологу тримало, тримати пакетик. Тому також корінчики, я бачу, пішли, думаю, що буде з ним все добре. Тому що внизу отут листочки, отут знизу всі в нього повідпадали. Ось тут навіть видно, ось, видно ось тут відпавші листочки. Ну і, друзі, взяла на вкорінення, відрізала фікус. Не знаю, як вони там зараз називаються, ці всякі варігатні. В нас в мене на роботі багато цих фікусів здоровенних стоїть. І я відрізала гілочку і хочу вкорінити. Ну, ще не бачу я тут ніяких корінців, але я його поставила буквально, ну, скільки, я не знаю, тиждень, мабуть, тому поставила в тепличку. Ось, бачите, гібіскус цей якось зразу домашній напускав корінці, бачите, якось швидко, а цей трошки повільніше. Ну, побачимо, не знаю. Я колись вже вкорінювала, пробувала вкорінити, але він у мене пропав. А цей, сподіваюся, вкоріниться. Гарненький такий. І він дуже такий варігатний, дуже здоровий кущ у нас стоїть на роботі і дуже красивий, такий світлий. Ось таке, друзі. Так, поприймаю ці пакети. І ось хотіла показати, зараз всі дівчата показують, ось така штучка. Це мені е, дитина подарувала, принесла. Посіяли із сином, і ось така красива травичка. Кажуть, для котів, ну кіт в мене абсолютно увагу не звертає на цю траву і не дивиться на неї, треба мають полити. Вона така висока виросла, почала вже хилитися, кажуть, стригти можна. От, ну ось такий, але гарненький отакий ось цей чудик. Можна туди навіть щось буде таке маленьке, може якусь кактусятку чи щось таке потім посадити. Малесеньке. Ось такий. Даня, ну наполий, там хай полє, бо щось воно трошки підв'яло. Ну і, друзі, хотіла ще показати на завершення, обрізала свої каланхої.
Тому що від нестачі світла вони почали витягуватися і почали пропадати. І я просто, щоб вони повністю ось такі тонесенькі почали ось робитися, ці гілочки. І я їх повністю геть під самий нуль обрізала і поставила на вкорінення. Ось такі каланхойки, отакі кущики, вони тут різних кольорів, один жовтий, один червоний, але я їх всажу потім разом. Он уже видно, навіть почали випускати нові корінці у водиці, дуже швидко, стоять також під лампою. І думаю, що все буде з ними добре. І хотіла показати, ось можна поставити, да, на вкорінення, друзі, подивіться, які появилися в Аврорі стаканчики, дуже красивий, ось такий, дуже гарний, такий схожий ніби на чимось на оці теплички, да, от, зараз роблять такі для рослин. Красиво. Так, сюди моху зелену можна наложити і щось туди підсадити чи поставити. Красиво. Так, і ось такі, друзі, також мені сподобались стакани. Ось такий я широкий взяла, а є ще довгі такі я також. І вони зовсім недорого коштують. Ось такий ось двадцять дев'ять, здається, гривень. Ну, цей, звичайно, трішки дорожчий. Ці по шістдесят з лишнім, а цей, а такі, цей двадцять дев'ять, а довгий, вузенький двадцять сім взагалі. І такі прикольні, навіть хто любить вирощувати орхідеї в закритій системі, я думаю, буде дуже так непогано. Ну і на вкорінення, звичайно, можна поставити також гілочки, буде красиво. Так, друзі, ось такі в мене сьогодні новини. Хотіла показати вам свої ці теплиці, бокси. От, що відбулося, які зміни. Ну, зміни трішки ростуть. Під лампами, в принципі, я задоволена, як вони себе почувають. Е, нічого за зиму тьфу-тьфу не пропало. І продовжує далі рости, вкорінюватися. Ну, за алоказіями, друзі, не знаю. Побачимо, що ось, бачите, ця мелоу вже який раз нарощує. От, ну, сподіваюся, іде весна, все хоче жити, тому все буде добре. Пересаджу, буду пересаджувати ось ці хої, треба обов'язково, тому що вже їм там мало поживних речовин і місця мало, тому обов'язково треба пересаджувати. Тому, друзі, гарного вам дня, вечора, на все добре, миру, спокою нам всім, до побачення.